Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Увага, увага! Розсекречено головну військову таємницю курячого світу. І це мурахи. Так, саме мурахи. Не вороги, а делікатес. Ось вона, звичайна курка, але насправді вона мисливиця. На ваших екранах супергерої в пір'ї. Усі кури знають, що з мурахами життя смачніше. Отже, топ-5 причин, чому курам корисно і вони полюбляють їсти мурах. Білки. У кожній мурахи трошечки м'язів. Курка не качка, але м'язів їй теж треба. Отже, мурахи – це білкові батончики для курки. Жодного снікерса не треба. Кислота. Так, але корисна. Мурашина кислота – антисептик. Не тільки для людей, а й для курячого шлунку. Отже, мурашина кислота допомагає травленню. Хочеш бути куркою з ідеальним шлунком – їж мурах. Природна дегельмінтизація. Хімія – це минуле. Мурахи – це нова мода серед органічних курей. Мурахи володіють антипаразитарним ефектом. Ніяких таблеток. Мурахи – натуральне очищення. Навіть детокс-чай не потрібен. Розваги на природі. Полювання на мурах – це ще й фітнес. Кури не тільки їдять, а й тренуються. Вітаміни та мінерали. Залізо, цинк, навіть магній. Тепер ви знаєте, чому яйця такі поживні. Тому і яйце світиться, як нова Тесла. Тому не заважайте курці бути самою собою. Якщо вона їсть мурах, вона знає, що робить. Отже, можна зробити висновок, що мурахи – це не тільки комахи, які бігають під ногами. Для курки це делікатес, вітамінка, фітнес-програма і навіть антиглист. Тому, якщо ваша курка дзьобає мураху, не зупиняйте. Це як ми, хтось п'є каву, а хтось лате з мигдалевим молоком. А курка просто обожнює мурашине еспресо. Бо справжня курка знає толк у харчуванні. А ви, до речі, коли востаннє їли щось настільки корисне? От і все. Дякую за перегляд. Ставте дзьоб, ой, лайк. Підписуйтесь на канал, вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!